Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, і це моє перше відео такого формату на каналі, звернення до своїх глядачів, та не тільки до своїх глядачів, до всіх, в принципі, глядачів цього відео, <laughs> які хто перегляне, з побажанням новорічних свят, з тим, що ось-ось буде вже новий 2023 рік, якого ми усі з нетерпінням чекаємо. Я кілька разів намагався записати це відео звернення. Це, виявляється, не дуже просто так звертатися, тому що це потрібно писати якийсь сценарій, по ньому щось казати. Ти по моїм відео прекрасно розумієш, що я цього не роблю. Я, якщо граю в якусь гру, то я не роблю ніякий сценарій. Те, які в мене враження є в грі, то вони, відповідно, є відразу. І тому нема ніякого сценарію. Кажу без сценарію, і це, напевно, вже раз восьме <laughs> я намагаюся записати, і все ніяк. Подивимось, можливо, і цього ти не побачиш, а можливо, і побачиш. Ось. Що хочеться побажати, окрім здоров'я, окрім щастя, благополуччя сімейного, там, особистого. Хочеться побажати, щоб нарешті 2023 рік приніс нам те, чого ми всі чекаємо. Приніс нам дійсно тихі, спокійні ночі, без зайвих гудінь, без зайвих підривань з постілі, там, не знаю, о пів на третю із-за того, що щось там відбувається, не те, що хотілося б, із-за чого лячно. Хочеться побажати, щоб нарешті припинила існування вся та мерзота, яка є в нашому світі, щоб все було настільки чудово, щоб ви навіть ніколи не згадували про цей момент, щоб він просто от забувся. От забулася оця історія з тим, що поряд з нами жив якийсь скажений, навіжений сусід. От хочеться, щоб настільки все класно було, починаючи з нового 2023 року. До речі, це рік кроля чорного, типу водянистого, вичитав. Я трошки почитав, але не дуже сильно запам'ятав. Запам'ятав лише одне, що цей рік, рік кроля чорного водянистого, він є 1 на 60 років. І раз на 60 років, от саме в цей рік, начебто, як пишуть, я не знаю, я не перевіряв, я за цим не слідкував. Людство, типу, стрибає кудись вперед, типу, якісь там технології, типу, якесь там ще інноваційне щось починається в світі. І це, що саме головне, що цей рік, рік чорного водянистого кроля, рік, в який людство прагне миру.
Я також з цим реченням трошки хотів би сказати таке, що не миру, а перемоги над злом. Тому що мир може бути різний. Ми не бажаємо миру будь-якого. Ми бажаємо миру, щоб в наших оселях було світло, щоб в наших оселях було тепло, щоб в наших оселях, в холодильниках все ж завжди було того, що ми забажаємо, щоб у нас було радість, щоб у нас було щастя, і навіть в якісь похмурі дні, щоб нам світило сонечко і десь на вулиці звучала якась приємна музика. Не дуже голосно, щоб не заважала, можливо, там діти у когось навіть вдень відпочивають і сплять. Тому не дуже голосно, але щоб вона звучала, щоб у кожного в серці звучала ця музика, музика, не знаю, Нового року, музика новорічна, музика свят, музика літа, музика весни, музика осені. Для кого, як, що подобається, не знаю, може комусь там і техно з металом подобається, heavy metal там, це. <laughs> Ось. Тому ось такі ось побажання, друзі. Чекаю вас в новому році. В новому році я також надіюся, будемо продовжувати проходити ігри. Я, як мінімум, це не збираюся припиняти, тому що, як мінімум, мені подобається в них грати, як мінімум, мені подобається їх проходити. Туплю багато, не без цього, тому що, як то кажуть, доросла людина вже не може зробити з комп'ютером те, що робить дитина у свої, там, не знаю, 10, 15, 20 років. Я це не тільки по собі помічаю, помічаю по іншим таким же своїм товаришам, які колись пишалися тим, що вони там якийсь рівень проходять на, якщо пам'ятаєте ще, хто пам'ятає такі приставки, як 8-бітки, там 16-бітки, Денді, Сеги там і все інше. Ось, були часи, коли ці ігри просто на одному диханні проходились, а зараз береш того джойстика, ту клавіатуру в руки і не можеш нічого зробити. Не знаю, можливо, це з віком пов'язано, можливо, ще з чимсь, але от така <laughs> тенденція помічається. Тож будемо проходити. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто ставить вподобайки, лайки, пише коментарі. Дякую особливо за корисні коментарі саме по іграм, а не просто аби щось <laughs> написати. Все, що міг я побажати, я від себе побажав. Все інше ви знаєте самі, що ви плануєте, що ви бажаєте в новому році 2023. Що саме, ще раз повторюся, саме головне для нас – це настання миру на наших умовах, з нашою перемогою, а не просто якогось там миру.
Всім дякую, що мене підтримуєте. І велика вдячність тим, хто підтримує мене не тільки лайками, вподобайками, не тільки коментарями, а й тим, хто підтримує також фінансово. За це вам окрема вдячність. Я б назвав ваші нікнейми, але ну, дехто пише ці нікнейми так, як вони є насправді, дехто не пише. Ну, не знаю, наскільки це було б коректно називати нікнейми ті, хто їх не пише. Всього вам найкращого, всього найліпшого. Очікую вас в новому році. Очікую з новим натхненням, з новими силами для пробивання стін, тих, які встановлює для нас доля, встановлює для нас світ, щоб трошки завадити <laughs> просуватися нам. Нічого, ми все здолаємо, ми переможемо. Всіх чекаю в новому році. Всім до зустрічі, всім побачимось в нових відео.